Всім привіт-привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас що у нас? Неділя. Я відпрацювала оце тут до півдня. У мене там 3 процедури було сьогодні тільки. І зараз у мене півдня вільних, тому думаю, треба їх провести з користю. І треба вже готуватись до від'їзду. О, а саме що? Іду зараз в оптику, якщо вона працює, куплю лінзу. О, вітер у нас. Потім що мені ще треба? Позабирати ліки, віднести мамі. Потім купити валюту. <laughs> Ну, коротше, і зайти в магазин, тоді вже на зворотньому шляху, і подивитися, ну, якісь щось купити, там, не знаю, якісь насіннячка, якісь горішки, якісь сухофрукти, щось таке набрати, знаєте, в автобус, щоб можна було щось погризти. О, то це такий у мене план на сьогодні. Хоч наче всього залишилось тут півдня, але треба багато всього встигнути, тому що з завтрашнього дня мене не чекайте. Завтра у мене там оце 3 дні скажених, дуже напружених, там, знаєте, мені хоч би вижити. О, тому роботи буде багато, відео знімати не буде коли. О, вітер такий. Але на вулиці плюс 20, не знаю, люди ходять вдіті. Я, як завжди, у футболці, мені нормально. Я вділа олімпійку і зняла, тому що в олімпійці мені жарко. Так що, як пройде ці півдня, подивимося, чи все я встигну, чи не встигну. Йдемте. Я вже вийшла на наш бульвар Шевченка. Тут якраз, ну, це недалеко від мене, і є тут оптика. Зараз гляну, чи вона працює, чи не працює. От іду. Центр зір, вихідний неділя, не працює. А я надіялася, що може працює. Значить, тоді прийдеться ще мені бігти за лінзою в четвер. Тому що за ці 3 дні мені взагалі не буде коли. Тут у нас одні магазинчики, магазинчики і магазинчики. Всякі різні.
Знаходяться. Ой, колись тут був барчик якийсь, тепер аналізи. А там, дивіться, у нас який великий стілець стоїть. Магазин меблів. І такий стоїть здоровецький стілець. Ну що ж, оптика не працює, не везуха, ну нічого страшного. Це вирішуємо проблему. І я тепер прямую до мами, по дорозі таблетки. В общем, ідемо. У нас вчора такий дощ ввечері лив страшний. Таке летіло. Таке враження, що з градом. І блискавки, і гром гримів. Страшне. І сьогодні погода така. Ось хмари ходять, і вже дощ сьогодні зривався теж пару раз. І таке парить якесь, щось таке. Але прохолодно, і мені це добре. <laughs> Мені добре, що прохолодно. Мені оце 20 градусів, це саме те. Ой, які ось у людей квіти, які троянди. Гарнючі, яка краса. Дивіться, яка краса. Ну ці ще такі не дуже повні. Червоні ось які, дивіться. Ай, краса яка. Не дуже повні, то бувають такі, прям, знаєте, повні-повні. Купила, валюту купила, 100 євро. Боже, курс 48,80. А тут шовковиця дорогу перебігає. Так, а ну, скуштую, яка. Яка смакота. А над дорогою не буду. Євро 48,80. Чого така різниця зараз велика між доларом і євро? Не знаю прямо. Так, ліки всі зібрала. Оце мамі взяла ліки на місяць 3000. Як жити пенсіонерам, мені цікаво. Як жити пенсіонерам на пенсію в 5 тисяч, якщо ліки тільки 3? А ще заплатити комуналку, а їсти за що?
Ужас, да? От, ну, допустим, нема, да, у пенсіонерів дітей, хто може допомагати. Або такі діти, да, що не допомагають. Як жити пенсіонерам? Я навіть не знаю. І це ж не то, що людина не працювала. Мама це все життя працювала. Я не знаю, скільки в неї там років того стажу. Ой, що то не то із системою. От. 3000, да, ліки. І то це ж я ще якби не, ну, купила їй те, що треба на місяць, але ж у неї ж там ще багато що є. Да, життя буття. Ой. Так, вже доходжу до мами. Зараз в неї трошки погуляю, повіддаю їй все. І потім ще нас чекають магазини. Сьогодні подивимося, може людей не буде дуже багато, познімаємо магазини. Що я там куплю в тих магазинах. У мене щось вдома знову. А, ні, я сьогодні зробила тівтільки. Їсти є, що треба гречки купити. У мене гречка скінчилась вдома. О, та зварити кашу, та тівтільки є. Бо починаються в мене важкі часи, часи бутербродів. Тому що не буде коли готувати там. Я ж кажу, завтра я починаю з 8 ранку, і остання клієнтка в мене на 7 годин вечора. Тобто до 9. З 8 ранку і до 9 вечора. Це так, всі підряд, один за одним. І це такі 3 дні у мене будуть важкі. А у мами ось як дружно позацвітали петунья, ага.
Красиве де.
Да. Позацвітала петунька. Гарненько. І тут теж. І тут оця, як вона називається? Ожина. Ожина. Бджолки он літають. Скоро будуть ягодки. Це я сьогодні дивилася відео, що ожина дуже корисна для серця. Що в ній якісь є флавонони чи да, щось таке, яке способствує, щоб не було тромбів в крові. Да, що воно прям розчиняє тромби.
О, так, все, буду йти, буду бігти, зараз ще в магазин. Дік чекає щось з моря погоди. Да, Дік? <laughs> Так, все. Ой, яка тут хмара. У нас наче ще сонце світить, а там така чорна хмара наступає. Щось дивилась сьогодні в людей, позацвітали вже оці, як їх, стріли оті, що випускають. В тебе щось ні. Вийшла я від мами, оця хмара чорна, <laughs> вона мене наздогнала. І ось уже накрапає. І вітер піднявся. Ну, у мене парасолька є з собою. Зараз я тут швиденько, а може, поки добіжу до магазину, до якогось та мене дощ не застане. Почався. Почався дощ. Такий, ух. Біжу скоренько. Бо тарабанить такий. Недовго був дощик, якраз поки я дійшла ось до вже, ну, до себе. В АТБ зараз зайду. Він уже скінчився. Таке хмарка налетіла, та і все. Зайшла я вже в АТБ. І тут у нас оце всякі різні такі ж, знаєте, горішки, оці всякі ось асорті, отакі, дивіться, ось якраз по акції зараз. Асорті фруктове горіхове, суміш горіхова-фруктова така є, і така є ось суміш, в общем, всякі різні. І я зараз трошки візьму, є сушені всякі отакі ось банани, сушені абрикоси. От, щось отакого зараз треба взяти. Набирати щось такого собі. Журавлина сушена, манго сушене. В общем, всього потрошку візьму. Ось були фруктові чіпси якісь, апель-чіпси і яблучіпси. То немає, вже розібрали. А ці яблучні чіпси, вони дуже здорові, об'ємні. Не піде такий варіант. Взяла я всяких там этих штучок, а ще прийшла до цих батончиків. Думаю, треба й таких ще батончиків набрати, не знаю. Поїмо, не поїмо. Ну, ось взяла отаких ось. Зараз там ще якихось он понабираю батончиків, таких Міленіум треба взяти. Знаєте, ну трошку там таких два, таких, ну там штучок 5-6 візьму. По одному в день, щоб шармики ось такі є. В общем, а ще думала, треба взяти тут у них такі оці в АТБ. Тільки щось я їх не бачу. А, отакі порційні вафельки. Треба ще таких порційних вафельок взяти. Шоколадні я не люблю. А таких треба взяти.
Так, в АТБ я накупляла там всякого, вже вдома покажу, що я накупляла. Зараз ще схожу в Делікат. Треба ще якоїсь мівіни. Боже, я мівіну останній раз їла, мабуть, років 30 назад. Привіт, <laughs> сусідка моя. От. І тепер не знаю, яку її брати. Я взагалі в ній не розбираюся, яка смачна, яка не смачна. Тому зараз будемо дивитися, що там з мівіною. Якоїсь треба взяти хоч скількись там пачок 5. Тут які трояндочки маленькі, дивіться, яка краса. Манюськи такі, гарнюськи. Такі біліші, тут такі розовіші. Гарненькі. Прийшла я до цих макаронів. Тут картошки, пюрешки швидкого приготування, макаронів цих. Ось навіть такий суп французький є. Я розумію, що такі, мабуть, в баночках краще, в них прямо і запарить можна, але ж незручно, вони дуже об'ємні. Придеться брати якихось у пачках, а їх тут, боже, всяких різних. Якісь ось і хуторки є, і вермишелі якісь, і чого тут тільки немає, божечки, кошмар. Ось є ще така каша, гречана каша і вівсяна каша. Може, ще такого щось взяти? Ну, у нас там сніданки будуть. Каша з смаком курки, з смаком яловичі, це я зрозуміла, тільки каша. Є тут ще, дивлюся, суп харчо традиційний. Ну, нам супи, якби, мабуть, не треба ці. От, а є також ще, дивіться, суп харчо. Такі вже, це, мабуть, сублімати, типу як. Але ж вони, от суп білий гриб, суп дитячий, ціна 176, 146, такі ціни. От, ну, я супи не хочу. Так, що ж його брати? Що брати, що брати, що брати? Є отакий ось булгур з овочами. 200 грам, 157 гривень. Може, таких якихось взяти. Пружна локшина. Локшина. Щас отаких якихось візьму. Вони, знаєте, і не самі дешеві, і не самі дорогі. О, то такого щось наберу трошки різних. Короче, взяла там я 4 мівіни, а то взяла огірочки додому їсти. Не знаю, що його брати. Я ж не тільки буду сидіти там на мівіні та ще щось буде це, там же ж куплятися ще щось, і, ну, щось буде куплятися. Тому вже як буде. З голоду не помрем. Це точно.
Взяла я що взяла? А, гречки взяла, ще булгурчика взяла, щоб було вдома що їсти. Зараз щось візьму м'ясного, та й буду вже додому йти. Прийшла я вже додому. Ой, що я тут накупила? Це сьогодні робила тівтєльки з отого фаршу, що в мене був, ото залишився з голубців. Так, що я сьогодні накупила? Що я сьогодні накупила собі? Так, це взяла половинку хлібчика такого цільнозернового на випадок бутерброда, в общем, коли нема що готовить і коли. Пачечку булгура взяла і пачку гречки взяла. Потім взяла шматочок сира ферма і взяла 5 яловичих сардельок. Це така, знаєте, швидко їда. І взяла тут трошки, скільки, 5 штучок огірочків. Це таке, що взяла їсти, якби поки я вдома. Так, що я набрала з собою? Оце ж взяла, ну, я вам показувала. Отаку мівіну, оце всяку різну тут взяла 4 пачечки. Так, далі. Ой, а тут всяке різне. Так, отаких взяла 3 печенюшки. Таке там до кави, до чаю. Ну, набрала отаких горішків. Отаких взяла асорті фруктове із горішками. От, ну, я їх тут понабирала ось по декілька штучок. Ось арахіси. Потім взяла дві пачечки отаких оце вафельок. Так, взяла дві пачечки вологих серветок. Я там ще брала і туалетний папір вологий, і рушники брала вологі. Ну, а це ще, думаю, ще візьму серветки. Вони лишні не будуть. Так, ну, це додому купила мочалочку, губочку. Потім набрала отаких же ж батончиків, теж вам показувала, рошеновських. Ага, це ще горішки, це печеньки. Так, ага, це різні тут горішки. Потім отаких батончиків. Отаких взяла міленіумів 3 штуки. Отаких голубеньких теж взяла. Коротше, оце понабирала всякої всячини. Ага, 3 отаких печеньки. А і взяла ще 5 штучок маккави. Вдруг не буде там як де заварювати, знаєте, це розбавив та і все. І я буду брати з собою цю електротурочку. Так, оце все. Значить, що понабирала. А, ні, ще й взяла отакі поштучно попаковані зефірчики. Теж взяла 3 штучки. Ось, 3 штучки.
Взяла. Все, це від мами принесла лоточок, той, що я їй голубці носила. Все, це тут моя одежа. Все. Не знаю. Що буде, те буде. Я ж кажу, я ж не буду сидіти тільки на такому. Захочеться, це я знаю себе, мені захочеться і там щось купити, і якусь їхню національну страву скуштувати. Ну, це по-любому, по-любому. Ну, а це так, знаєте, щоб не було сумно в автобусі їхати, то будемо горішки хрумкати. Горішки та отакі сухофрукти. Взяла дві штучки арахісу і отакий ще взяла мигдаль один. В общем, три пачечки горішки, дві отаких асорті фруктове, горіхове, три отаких печенюшки. Ну, коротше, і батончиків. Наче такого нічого не набрала, але це було на 500 з чимось гривень. Уявляєте? Та воно ж все, те 30, те 50, те 20, те гроші як вода. Фу, так що потрошку, потрошку готовлюся. Ну, я не знаю, мабуть, я більше оце вже з продуктів нічого підкупляти не буду. Зроблю тільки собі тоді в дорогу якісь канапки. Щось таке, знаєте, бо я буду виїжджати увечері в 4, в 4:30 чи в скільки, чи в 4 там, ну, в 4 з чимось вечора у мене потяг, а прибуваю я в Львів 4:45 теж ранком. Ну, в общем, будемо бачити, як воно буде, будемо знімати все. Не знаю, як воно буде там монтуватися все, тому що буде монтуватися тільки тоді, коли буде десь інтернет. От. В общем, буде видно. Вірніше, монтуватися я можу монтувати і в автобусі, поки інтернету нема, а вигружатися, загружатися вже буде десь в готелях, бо там буде Wi-Fi. В общем, побачимо. Побачимо, як воно все буде. От, оце такі справи. Накупила добра. А ще ж, знаєте, кожен раз думаєш: господі, це ж як його облегшити валізу? Ну як його облегшити, ту валізу? Що його таке не брати? Я така думаю, так, не буду я брати цей раз бутилку з гелем для душа. Я візьму просто мило Dove, воно менше і легше. От. І Дафом теж я теж люблю купатися. Ой, ну коротше.
Не знаю, як воно буде. Якось мені, знаєте, так як я ще ніколи саме в тур по Європі не їздила, і я не знаю, що це таке, того мені якось так от тривожно на душі. Ну, я думаю, все буде добре. Все буде добре, не може бути недобре, бо буде куча емоцій, буде куча вражень, буде все добре. <laughs> Так що будемо надіятися на це, що все буде добре. О, зараз дивіться, то була ходила, який вітрюган, зараз все втихомирилося, дощик пройшов, стало тихо, гарно, ні шелохнеться нічого на вулиці. Скільки воно часу? А, вже початок сьомої. Вже це зараз порозкладаю все та й буду відпочивати, тому що завтра мені з 8 ранку працювати. Отаке сьогодні невеличке відео, маленьке, бо я взагалі думала писати, не писати, записувати, не писати. Ну, думаю, ладно, бо я не буду ось 3 дні взагалі нічого записувати, знімати відео, то думаю, ну запишу вам хоч трошки маленьке якесь відео. Все, на сьогодні з вами прощаюся. Так що підготовка вже до поїздки вже відбувається. <laughs> Вже потрошку готуюся. От, вже потрошки готуюся, трошки все продумую, що брати, як брати. Ну, коротше, <laughs> як буду складатися, у мене там був коментар, щоб я показала, як я там буду складатися, що я буду брати в подорож, що я буду брати в дорогу. То просили, щоб показувала. Буду показувати, ну, наскільки це можливо, буду показувати. А ще, знаєте, подивилася, а на слідуючі вихідні в Парижі стоїть плюс 31, плюс 32 градуса. Божечки, думаю, ну за що таке наказання? Не було, ну, була б це така температура, а там саме підвищення на слідуючі вихідні. От, а це ж якраз ми вже повинні там бути. От, ну, це таке. А може і не там будемо, я не знаю. Ні, ну наче перший в нас Париж, а потім іде вже Швейцарія. От. Подивимося. І оце ж так думаєш, там праця не буде де, бо мене оця ж дівчинка моя, ну, попередила, що набирайте футболок стільки, щоб ви могли міняти, ну, кожен день футболку, бо прати там не буде як. Ну, попрати буде як, але ж вона не встигне висохнути. От, тому це ж треба і футболок набрати. Я думаю, хто знає, як отака жара буде, то може в який день і дві треба буде футболки змінити. Тобто треба брати не 7, а треба брати 10. От. І ото як ти вже ту валізу зменшиш вагу? Там тапки треба взяти, там треба ще взяти таке, щоб в номері, то те, то се, то білизна, то взуття якесь треба взяти. А як похолодає? А потім я їду після цього в Східницю. А вдруг в Східниці отака погода, вдруг похолодає, треба щось брати і на похолодає. Ну, коротше, божечки, це дурдом. Як мені вже надоїло таскати ту валізу.
Ой, ну без цього ніяк. Без цього ніяк. Все, а я з вами на сьогодні прощаюся. Вам всього самого найкращого. Всього самого доброго. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.